Всім привіт! Я починаю новий блог. Бачите, ззаді море і корабель. І сьогодні субота, я йду перший раз сама від нашої квартири до базару сама. Я завжди ходила з Ярославом, бо я так, як йду, я не бачу дороги і не пам'ятаю. Але дорога була дуже класна, пряма просто дорога. Як від нашої квартири вийшов, так рівно не сходиш і йдеш як по стежці. І скоро буде базар. Дивіться, яке гарне море. Поки ще трохи тихо, нічого не їде, вам розкажу більше.
Στα εννιά μέρα.
Πέντε βρόλες να φύγουν από το κεφάλι.
Καλημέρα. Καλά εσείς;
Να δεις τα στρίτας. Σου και
Ναι, α, καλά έκανες.
Я вже вдома, все виклала те, що купила на базарі. Все мені обійшлося, продукти, здається, тринадцять п'ятдесят плюс-мінус. То у нас по євро п'ятдесят за кілограм, у мене тут десь коло двох кіло. Кабачки за чотири штуки заплатила євро. Баклажани по одному євро за кілограм, баклажани і перець я заплатила теж по одному євро кілограм. Я заплатила десь два з копійками, там трошки більше двох кіля було.
Та я не пам'ятаю, по скільки я купляла. Здається, два євро три штуки. Може, я помиляюся. Е, помідорчики взяла чері того разу. Ми любимо такі чері. Не знаю, чи ці смачні, надіюся, що будуть смачні. По два п'ятдесят. Зеленинка, здається, по сімдесят п'ять центів. Я взяла цибульку, кріп, петрушку. І дивіться, скільки м'яти. М'яти супер. І гарно пахне. То з м'яти будемо робити мохіто. Маємо таке класне все. Така в нас вийшла велика закупка. Зараз вам все покажу. Потім поставимо на паузу, ви напишете, скільки то приблизно може бути коштувати, я вам скажу ціну. Починаємо. Тут маємо триста дев'яносто грам м'яса, то є такий як бочок, порізаний так пластерками такими грубими-грубими сирий. Ціна шість дев'яносто кілограм. Але знаєте, ми купляли бургер по два тридцять, то краще купити стільки м'яса. Чесно вам говорю. То вигідніше. Далі ще шматок м'яса кілограм чотириста. Кілограм чотириста, бачите? Маємо кілограм чотириста. Тут і маємо майже теж чотириста, то кілограм вісімсот м'яса маємо. То круто, то непогано, але ціни, бачите, дорожчі, ніж в Польщі, п'ять євро кілограм. То мені здається, що є лопатка. Далі що ми маємо? Купили таку ковбаску. То як варена зі салом, нам сподобалась. То вже не перший раз її купляємо по злотий тридцять... Е, злотий ще довго буду говорити, євро тридцять дев'ять, здається. сто шістдесят грам. Дві упаковки. Купила сир, скільки коштує, не пам'ятаю. Здається, євро щось. Тут такий для макаронів.
Ще купили на канапки сир, теж був дешевий, кілограм дев'ять з чимось, двісті грам. Ось так. Коло двох євро. Купили перший раз якусь таку фігню, то ніби як заморожуватися, то ніби як сік з Італії, продукт з Італії. Сік заморожуємо і буде такий, знаєте, як то діти люблять такі льоди. Тут десять штук є, чотириста грам, два шістдесят дев'ять ніби, плюс-мінус. Далі маємо бурак варений. В Греції він теж є, і капуста є. Можна борщ готувати. Євро тридцять дев'ять. Маємо цибулька, в нас коштує вісімдесят два центи кілограм. Морква сімдесят п'ять. То в нас дванадцять центів, то в нас сорок три. І ще купила картоплю шістдесят дев'ять, бачите. Тут ми маємо кілограм сімдесят вісім центів. По акції купили фасольку, була мінус п'ятдесят відсотків, євро п'ятдесят зелена. І я ще взяла горошок. На що я взяла? Бо мінус п'ятдесят процентів. І будемо щось готувати. Взяла такий сир, який то сир ніколи такого не брала. Хто тут в Греції живе і може мене дивиться, то скажете, чи він якийсь добрий. Але буду пробувати. Така намазка двісті грам. В Польщі переважно намазка йде сто п'ятдесят грам, сто тридцять, сто двадцять, але вона дешевша. Тут євро сімдесят дев'ять. Якуська собі десь за два з чимось купила такі йогурти, вона вибрала. Молоко шоколадне, євро сім. Ви вже бачите, по дорозі пили. На то була акція, так то він три євро, а сьогодні було два двадцять. Ми купили дві штуки. То свіжий сік з апельсин. Ми купили дві такі бутилки, одну вже по дорозі випили, бо поки ми дійшли, то дуже далеко. Молоко в нас коштує євро сім. Без ніякої акції. Я таки брала пів літри, тепер взяла літровий, бо ми нарешті маємо світло і маємо холодильник. Для того нині скупилися багато їди. Бо до того брали тільки на день, на вечір і на ранок. Тут маємо десь євро з копійками. Будемо робити мохіто, бо з базару принесла я м'яту. На тут така, бачите, в нас тут є капуста, перчик, цибулька, такий нарізаний салат. Коштує євро тридцять дев'ять. Нам такий теж сподобався. Я так думаю, може я зварю трошки частину возьму і зварю я борщ. Як то буде і не варити борщ. Тут ще купила рибку, тільки не знаю, чи маю муки. Якщо не маю муки, побіжу до магазину.
Купила рибу, то найдешевше, що була в супермаркеті, за п'ять шістдесят. Чесно кажучи, як ми були в квітню і похожа рибка в інакшому супермаркеті в Перею в Салоніках коштувала євро сімдесят. Може, там інша була, бо того трошки більше, то я хочу сьогодні пожарити. Маємо кілограм риби і майже два кілограми м'яса. Хліб сімдесят п'ять центів плюс-мінус. І дивіться, який класний шикарний лаваш купили. Євро п'ятдесят, мені здається, такий пів кілограма. Бачите, він не, не такий, як в Польщі, бо в Польщі такий ніби як сируватий, а тут, бачите, ніби печений. Бачите, пів кілограма. Так що маємо лаваш. Так що, бачите, така величезна у нас закупка вийшла. Без різних ляльок, без нічого. Тепер ставте на паузу. Хто має бажання, пишіть, скільки ми за все це заплатили. Бо я думала, що буде набагато дорожче, бо, як бач, побачите відео, майже цілий кошик набрали, більшу половину всього. А вийшла ціна мені дуже сподобалась. Так що дивіться, яка ціна за це все. Майже два кіла м'яса, кілограм риби, сира три види, молоко, йогурти. Ну, мені здається, це круто. Плюс сьогодні була на базарі, теж буде розпаковка перед тим. І там ми стратили на продукти тринадцять з копійками, може тринадцять сорок. І теж багато так купила. І так, дивіться, ну мені здається, що так непогано, то є на пару днів точно що їсти. Так що всім дуже дякую, хто був зі мною, і зустрінемось в наступних відео. Бо нам ще треба зробити виживання в Греції, ще такого не робила. Всім дуже дякую.